Ще в дитячі роки Леся Українка Лариса Косач захворіла на важку невиліковну хворобу – туберкульоз кісток. І тягар цієї хвороби вона несла усе своє життя. Мене дуже зворушив вірш сучасного волинського поета Петра Гоця «Водохреща». До речі, цей поет присвятив Лесі Українці цілу збірку віршів «Дорога до Лесі». І, власне, у вірші «Водохреща» йдеться про перший крок Лесі до її життєвої Голгофи. Під замком Любарта на площі знов люду люду не злічить. Спішить до стиру, не для прощі, а на водохреща спішить. На річці проруб, хрест із льоду, кропила бризкає довкіл, такого скупчення народу ще не бачив тут окіл. Вже гнувся лід, вода хлюпоче, посудин брязкіт передзвін, народ розходитись не хоче, прийшов на водосвяття він. Вже багатьом промокли ноги, та що там сніг, та що мороз, нема для Лесі остороги, нема осудливих погроз. Бо як же ж, все довкола гарно, і лід, і іней, і юрба, так і з Михайликом немарно прийшла з-під замку пагорба. Ой, доле, доле, хто ж остуду до того дійства принесе? Оту водохрещну простуду вона як хрест свій понесе.